Найбільший в Європі виробник побутової електроніки Philips оприлюднив річний звіт. На відміну від прибуткового 2010-го, минулий рік не потішив. Збитки компанії 2011-го сягнули мільярда 300 мільйонів євро. При цьому виручка зросла на 4%, а продажі збільшилися на трохи більше відсоток. Європа – найбільший ринок компанії. Звіт Philips – свідчення впливу заходів заощадження на реальну економіку.
Philips is
Голова компанії Франс Ван Гаутен заявив, 66% усіх справ Philips веде з підприємствами, тому, безперечно, споживча складова зменшилася. Існує багато дуже перспективних можливостей у галузі охорони здоров'я, так само, як і у професійному освітленні. Ми запровадили успішну програму прискорення, в рамках якої інновації швидше виходять на ринок. Так ми заощаджуємо витрати, збільшуємо прибутки і нарощуємо капітал.
are looking at reducing our cost, improving margins and working capital.
Левову частку бізнесу Philips становить медичне обладнання, трохи менша складова освітлення, зокрема лампи, 26% за побутовою електронікою.
In 2012, we are
Ми дуже обережні з прогнозами на 2012 рік, визнає Франс Ван Гаутен. Зокрема, на перше півріччя. Економіка ще слабка. Ми побачимо реальні наслідки реструктуризації. У другому півріччі ми чекаємо на операційні прибутки і покращення у всіх трьох секторах.
already to improve in all three sectors.
Більші надії керівництво покладає на 2013 рік. Довгострокові плани не змінилися. Збитки ж минулого року стали найбільшими за останні десятиліття.